Спрацьовує. І так, е, добрий ранок. Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас, а, нагадайте, сімнадцяте, так? сімнадцяте січня.
Так, е, вчора було шість.
Класна робота.
Вижу, как ты на уроке сидишь.
Класна робота. Так, діти, вмикайте камери. Чого тільки один Платон? Зараз буду писати так. Ілля, Тимур, Нікіта, Юля. Так, будь ласка. Вмикаємо камери, буду писати потім а, Тетяні Борисівні, хто був без камер. А, тема уроку, першого уроку тема в нас порівняння. О, Леночка проснулась, порівняння а, раціональних чисел. Нагадайте мені, будь ласка, хто пам'ятає, що таке ж раціональні числа? Це а, цілі числа і дробові. Да? Цілі в нас які бувають? А, додатні, від'ємні. Тобто на цей момент це всі ті числа, які ми з вами вивчали. А, тобто числа зі знаком як плюс, так і мінус. І так, а, ми сьогодні будемо працювати за сходинками. Скажіть, будь ласка, я на сьогодні задавала з підручника домашнє завдання, так?
Так, з підручником задавали.
Може, були запитання по Д З?
Так.
Були запитання?
Так, є номер дев'ятсот п'ять.
А, можеш, Вікуля, мені продиктувати, бо в мене підручник в школі залишився. Ну, він в електронному вигляді є. Що треба зробити в номері дев'ятсот п'ятому? Що, що там було треба зробити? Вік, нагадай умову.
Зараз відкрию.
Угу. Так, а для тих, в кого...
Запишіть чотири послідовних цілих числа, більше з яких дорівнює один мінус вісім, два, нуль, три, три.
Мгм. Дивіться, треба написати чотири послідовних числа. Що означає послідовних? Вони через один знаходяться, і вони цілі, найменше з яких дорівнює чомусь там. Дивіться, якщо ми беремо число мінус вісім, наступне за ним, якщо ми е, в сторону збільшення йдемо, це буде яке? Мінус сім, потім мінус шість, мінус п'ять і досить чотири. Зрозуміло, що малося на увазі?
Так.
Так. Вікуль, е, друга, другий пункт, е, яке там було найменше число?
нуль.
нуль. Далі, наступне ціле. один, два, три. Так, третє.
І останнє число три.
три, чотири, п'ять, шість. Ось що малося на увазі. Ще запитання по Д З є? Так, якщо їх немає, ми почнемо ось з чого. Сходинки, в кого є, можете відкрити. Перший варіант. Розв'язуємо номери сто сімдесят два. Не поспішайте, так як вчора, аби як записати. сто сімдесят третій. Ну, підряд е, до сто сімдесят восьмого сто сімдесят вісьмого. Всі підряд. І так, так як ми зазначили тему уроку а, порівняння чисел, давайте згадаємо, як ми порівнюємо числа. І так, номер сто сімдесят два записали порівняти. Якщо ми порівнюємо а, два додатніх числа, ми знаємо, да, порозрядно, яке число більше. А якщо ми порівнюємо додатнє і від'ємне, то завжди більше яке, нагадайте? Завжди більше додатнє, так? Бо воно правіше. Так, ось давайте Соня Заборська буде коментувати цей номер. В першому випадку числа двісті сорок п'ять і мінус двісті сорок шість. Яке число більше?
Е, мінус двісті сорок шість.
Мінус двісті сорок шість менше, воно ж від'ємне.
Ой, е, дві-
Дивись, додатнє число завжди більше, ніж від'ємне. Тепер друге, давайте згадаємо спочатку правила. Якщо ми порівнюємо два від'ємні числа, яке число більше? Хто мені може правило сказати? З двох від'ємних чисел більше те число, яке продовжить. Вчора ми записували це правило. Яке за модулем менше. Тобто, дивіться, Софія, ти теж будеш відповідати. Я, пам- пам'ятаєте, в класі пояснювала, як порівняти два числа з мінусом. Якщо б мінуса не було, в нас було б число сім і чотири і сім і вісім, було б більше яке? сім і вісім.
сім і вісім. Так.
А так як тут стоїть мінус, то ми навпаки зна- знак ставимо, тобто воно буде менше, тобто більше буде мінус сім і чотири.
Так.
Якщо плутаєте знаки більше-менше, нагадаю, якщо ви до знака нерівності домалюєте знизу паличку, ви можете побачити цифру сім, тоді це буде знак більше.
Угу.
А якщо ви до знака знизу домалюєте паличку, яку ви цифру бачите? чотири, так? Ось вона. То це буде знак менше. Якщо ви плутаєте, є такий спосіб а, розпізнати знаки. Якщо, м, ну, взагалі є де- діти, які не плутають. Так, Сонечка, тут Що ти можеш сказати щодо порівняння додатнього та е, від'ємного числа і нуль? Що більше?
Мінус шість, е, мін- нуль буде більше.
нуль більше, так? Бо він правіше.
Так.
Будь-яке від'ємне число більше за нуль. О, так, нав- навпаки, менше за нуль. А, так, а додатнє число і нуль, як ми порівнюємо?
двадцять чотири, двадцять чотири шість буде більше, ніж нуль.
Так, згодна. Тепер а, наступні нуль, один, мінус нуль, один і мінус нуль кома нуль дев'яносто дев'ять. Не загублюйте мінуси. А, Софія, тут бачиш два від'ємних числа.
М,
Якщо б ти їх порівнювала без мінуса, яке б було більше?
Так.
Давайте згадаємо, як порівнювати десяткові дроби. Порозрядно.
М,
Перший розряд нуль, однаковий. Другий. Тут один, тут нуль.
м, Тут нуль.
Якщо б не було мінуса, більше було б ось це число, так? Бо цей розряд більше за цей. Но так як тут мінус, знак ми ставимо навпаки.
Так.
Якщо це було більше без мінуса, то з мінусом це буде більше, бо воно ближче до нуля.
Мгм.
Правіше воно знаходиться. Так, і ось таке. Мінус одна ціла три сьомих і мінус одна ціла чотири сьомих. Ось вчора ми порівнювали з вами дроби з різними знаменниками, але в них були однакові чисельники. А тут і чисельники різні, знамен... А, стоп, знаменники, а, вибачте, і це я не те написала, вони повинні бути різними, тут п'ять.
Зама. А.
Тобто, якщо п'ять, то все різне. Тому треба просто їх звести до спільного знаменника. Ми це зробимо нижче. І так, Софія, дивись. Якщо в нас знаменники п'ять і сім, який буде спільний знаменник?
тридцять п'ять.
Так, молодець, тридцять п'ять, пишемо ось тут. тридцять п'ять, тут тридцять п'ять. Додатковий множник у першого дробу, який буде? Ти тридцять п'ять ділиш на п'ять.
А, так. М, тридцять п'ять ділиш. А, е, тут буде сі, е, тут буде сім, а там п'ять.
Ділиш на п'ять буде сім, так, а тут п'ять.
Там п'ять.
Так, тепер домножаємо три на сім.
Е, три на сім це е, двадцять один.
Угу. Пишемо тут двадцять один, а тут чотири на п'ять – двадцять.
двадцять.
Так, не забувайте писати мінус. Бачите, я вже забула. Якщо б не було мінуса, яке число було б більше, перше чи друге?
М, Друг, е, перше.
Перше, бо в нього чисельник більше, так? А, а якщо стоїть мінус, то буде навпаки. Якщо це буде без мінуса більше, то з мінусом буде ось це більше. І тут теж повторіть цей знак.
Діти, дивіться, у вас на контрольній буде така сама, а, ну, такого типу завдання. Не забувайте, якщо ви порівнюєте дроби з різними знаменниками, якщо ви відразу напишете знак, не зводячи до спільного знаменника, на жаль, я не зарахую це. І так, Соня, молодець, ставлю десять. Сьогодні добре працювала. Давайте Жарка Олена продовжує. А, номер сто сімдесят три. І так, розташувати, роз, фу, господи, <laughs> розташувати в порядку спадання. Так і напишемо. В порядку спадання. В порядку спадання. Дякую Кирилові за те, що він надіслав завдання. Спадання. І так, я перепишу всі числа, а потім ми запишемо в, а, в черзі, яка буде потрібна. нуль чотири мінус шість, дев'ять. Дивіться, діти, що означає спадання? Від чого до чого, о, Олена мені скаже, яка буде відповідати. Коли ми падаємо, ми з горки падаємо, так? Тобто від більшого до меншого. Спадання від більшого до меншого. І так, а, Олена, яке число буде найбільше? Серед яких чисел ми шукаємо? Ну, тут, бачиш, і додатні, і від'ємні. Серед додатніх, так? Яке буде найбільше?
нуль чотири. А, нуль.
А ну, ні, так е, додатньо, дивись, нуль чотири, чотири два, де ще додатнє, три, п'ять. Ти ж береш саме більше. Якщо ми порівнюємо е, спочатку додатні числа, ну, додатні завжди більше за від'ємні, так? І більше за нуль. Яке з цих трьох додатніх чисел найбільше буде? Ну, чотири і два, так? Воно ж більше, ніж нуль чотири.
Угу.
Тобто перше число чотири і два. Ставимо крапку з е, кому.
Ні, тут є дев'ятка. Тут дев'ятка є.
Ні, там шість і дев'ять. Де ви бачите дев'ять?
Це, це шість, а дев'ять.
Це шість і дев'ять. Так, наступне, Олена, яке? Давай швиденько.
нуль чотири.
А не бачиш ти ще одного? три і п'ять.
А, три, п'ять.
три і п'ять. Так. Потім нуль чотири, а потім, Олена, яке? нуль. Так, щось Олена не дуже розуміє чи розуміє?
нуль.
Продовжиш чи комусь іншому уступиш?
Іншому.
Так, ну, Олен, дивись, ось бачиш, з додатніми, потім нуль. Давайте продовжить, наприклад, а, Маша Швець. Маша, розумієш, що ми робимо? Машуня?
Так, Маша нас не чує чи що там? Хто хоче відповідати?
Можна я прийду?
Це Тимур підняв руку. Я бачила, що це Кирил говорив. Добре, Кирил, підіймай руку. Тимур, будь ласка, продовжуй.
Да.
Нуль.
Е, Далі, получается, у нас е, буде
Після нуля.
Так,
е, після нуля в нас буде е, мінус два.
А де ти бачиш мінус два? У нас немає такого. Дивись, у тебе три від'ємних: мінус сім, мінус шість і дев'ять, мінус дванадцять.
А, стоп.
Менше з них яке?
Е, е, мінус сім, мінус сім і дев'ять.
Це не сім, це шість і дев'ять, воно ж менше.
А, е, мінус шість і дев'ять,
Тоді спочатку мінус шість і дев'ять, потім
е, мінус сім і потім мінус дванадцять.
і потім. Тобто найменше з цих чисел це мінус дванадцять. Так, а сто сімдесят четвертий ти залишаєшся. А, треба знайти всі цілі значення х, при яких вірна нерівність. Мінус чотири цілих дві десятих менше або дорівнює за х і менше або дорівнює за трійку. Пам'ятаєте такий знак, ми вчора з ним познайомилися, да?
Е, ц- е, Це да,
Пам'ятаєте, менше або дорівнює. Цілі ікси, які підходять?
е, получается э, минус четыре,
Це хто зараз відповідає? Тимур чи, е, чи Райденко? Щось я не...
минус
Райденко.
Райденко, так, я бачу, чую голос Райденка, а запитувала Тимура взагалі. Ну, добре, Кирил, продовжуємо, продовжуємо. Тимур наступне буде. Так, Тимур, а ну давай аватарку свою змінюй.
э, минус четыре,
Просто Кирил вчора був у дошки. Так, далі.
минус три,
Так, на такому ж самому, мені здається.
минус два, минус один, ноль, один, два и три, потому что э, может быть равно.
Угу. Так. Т- Тому що є дорівнює, да? Якщо було б просто менше, ми б трійку не а, включили. Так, Кирил, тобі десять, але відповідати по- повинен бу- м, був е, Тимур.
Добре.
Так, Тимур продовжує. Номер сто сімдесят п'ять. Треба знайти найменше ціле число, при якому є правильною нерівність. Значить, запишемо так. Ми вчора теж такі робили, але е, майже всі невірно їх оп- оформили. По-перше, треба записати нерівність.
І нижче ми пишемо найменше ціле. Ну, хоча б скорочуйте. Найменше ціле.
Мне вот так каждый день отвечать.
Платон, мовчи вже. Райденко просто хитрун. Так, що скажеш, Тимур?
А найменше ціле це буде м, мінус чотири.
Угу. Так, ні в кого немає запитань, чому саме так? Бо дивіться, перше число, яке підходить, це буде мінус чотири, мінус три і так далі. Воно йде в сторону збільшення, тобто найменше це мінус чотири. Так, друге таке буде запитання. А, якщо ікси більше або дорівнюють за мінус чотири. Тут, отак і пишіть, будь ласка, не пишіть мені відразу відповідь, як вчора писали діти. Тут яке найменше ціле?
А тут найменше ціле, а, ну, мінус чотири.
Теж мінус чотири. Бо, бачите, знак дорівнює присутній. А, так, х більше або дорівнює за шість, так, так, записуй, за шість цілих вісім десятих.
Я запишу
Не помиліться тут. Найменше ціле буде.
зараз.
Угу.
Тут найменше ціле буде а, ну, шість і шість і вісім.
А шість і вісім це ж не ціле, це дробове число.
А, тоді найменше ціле це буде шість.
А е, дивися, ну підстав замість х шість. шість вже не більше, ніж шість і вісім.
І, а, все, все, я переплутав, сім. сім.
сім, так, ну будь уважним. А, добре, наступний номер я пишу поруч, а ви пишете нижче. І ти теж залишаєшся. Ми теж вчора подібне робили, але не дуже м, багато. Між якими сусідніми цілими числами розташоване на координатній прямій число? Не треба креслити координатну пряму, просто запитують, між якими сусідніми цілими числами розташовано число. Відповідь запишіть у вигляді подвійної нерівності. Тобто, дивіться, у вас є число чотири цілих дві третіх. Вам треба сказати, між якими числами воно знаходиться. Так, теж продовжує Тимур.
А, зараз.
Між якими?
А ціле число потрібно?
Цілі. І не просто цілі, а вони ще й повинні бути послідовними. Тобто один за другим повинно йти.
А, чотири, чотири, чотири і п'ять.
чотири і п'ять, да?
Так.
чотири і п'ять.
Так, да, добре. А, мінус шість цілих чотирнадцять сотих. Що тут?
А мінус сім, о- ой, мінус,
Ну, так, мінус сім, я згодна.
мінус,
Де воно, нижче чи вище?
а воно, воно о, нижче.
Так, тобто воно лівіше, мінус шість, а тут буде мінус...
А тут мінус, мі, мінус сім.
Ой, ні, це не, невірно я написала.
Тут мінус сім, а там мінус шість.
Тут мінус сім, а там мінус шість, не те, да? Мінус сім, а тут мінус шість, воно більше за мінус шість і чотири.
Так.
Так, добре, наступне мінус сто двадцять п'ять цілих чотири дев'ятих. Так, тут між чим і чим? Давайте так, більше нього яке число?
Мінус вісім.
Мінус скільки?
А сто двадцять, сто, а більше нього сто двадцять чотири.
Ну, сто двадцять чотири більше, але дивись, а, а наступне сто двадцять п'ять, мінус сто двадцять п'ять, воно ж не менше, ніж це число, воно більше.
Ну, ну,
Тому тут буде сто двадцять все ж таки п'ять, мінус сто двадцять п'ять. А тут буде мінус
а, а тут буде м- мінус сто
двадцять шість.
чотири. Ой, шість там.
А чого чотири? сто двадцять шість. сто двадцять чотири ще правіше, воно ще ближче до нуля, так? Так, добре, мінус нуль цілих шість десятих. Що тут скажеш між чим і чим?
Е, мінус дев'яносто шість цілих,
Ні, це не дев'яносто шість, ще зараз, це я погано написала. Це мінус нуль шість.
а мінус нуль шість.
нуль шість.
А, мін, е, ось е, лівіше буде мінус один,
А, лівіше мінус один, а правіше.
а правіше нуль.
Так, ну, добре. А, давай так, е, тепер такий номер, ми теж вчора такого не робили, але на дім він був, і це той номер, можу,
О, а можна повернути на?
Писати, я
це то- той номер, а, про який запитувала Віка. Запишіть тільки не чотири, а три. Увага, послідовних цілих числа. Що означає слово послідовних? Що вони йдуть одне за іншим на координатній прямій. Цілих числа, менше з яких дорівнює чотири. Тобто чотири менше і далі ще в сторону збільшення два числа, так? А, можна стирати, встигли?
Так, можна, можна.
Можна. І так, номер сто сімдесят сім. А, зап-, так і напишемо записати, записати а, три послідовних числа, Менше з яких дорівнює, менше з яких, ну, слово дорівнює можна написати, перше, чотири. Так, і давайте теж Тимура вже до, е, доопитуємо, бо у нього там були.
І потім мене.
Так, Платон, не, не треба мені внушання робити.
Зараз.
Давай, гіпноз на мене не впливає.
чотири. А, три послідовності, з яких чотири. Значить, чотири, потім п'ять
І
а, щ- і шість.
молодець, так, дуже просто, так? Далі мінус три.
А, мінус три, а, мінус два, мінус один.
Так, добре, тепер мінус один.
Мінус один, а, мінус о, нуль
Так, далі нуль і...
і один.
Так, дуже добре. А тепер дивіться, номер сто сімдесят вісім, а, він такий цікавий, він останній в цій темі, так? У вас намальована координатна пряма. А цей малюнок, який є в підручнику, малюнок шість, перемалюйте, він абстрактний. Що означає абстрактний? Тобто тут не позначено одиничний відрізок, позначено нуль і просто числа. А чому воно конкретно це число А дорівнює, я не знаю. Б, ось тут Д, число Д і тут число С. Тобто ми не використовуємо тут якийсь певний масштаб, просто позначили правіше за нуль чи лівіше за нуль. Перемалювали цей малюнок. І нам треба порівняти, після цього малюнку пишемо слово порівняти, перше, числа А і Б. Не пишіть літеру І, залишіть місце і поставте знак. Так, от дивіться, як ми це порівнюємо. Ми ж не знаємо, чому конкретно дорівнюють А і Б. Що ми повинні пам'ятати? Що числа на координатній прямій, яке правіше, те й більше, да? Те, що в сторону, е, яку вказує стрілочка, вона вказує збільшення, те число і більше. Так, добре, відповідає, а, як завжди. Давайте от в нас одні й ті ж самі. Е, хотіла відповідати, я бачу, Маша, так, Машунь? Давай ти.
Так, тільки один Желєв підняв руку. Може, хтось ще, крім... Так, немає бажаючих? Маша Тулісова, не хочеш спробувати? Желєва будемо запитувати. Ні, Машунь? Так, добре, Платон, давай. А і Б. Дивіться, тут просто яке число правіше?
Е, Ну, саме праве це Б. Е,
Тобто Б до- повинно бути більшим за А, бо воно правіше. Ось і все.
За А.
Так, друге, С і Д. Яке правіше?
Е, Д.
Тому воно Д більше.
Значить, Д більше. Ну, Д більше.
Ставимо крапку з комою, ви продовжуєте нижче, в мене місця немає, я пишу збоку.
Ага, я спав.
нуль і С, яке більше?
Е, нуль і С, ну, нуль більше.
Бо він правіше, так?
Так.
Крапку з комою поставили. Б і С. Що більше?
Так, Б і С, ну, Б більше.
Б більше, бо воно взагалі додатнє, а це від'ємне, і воно правіше, так? П'яте. А ось тут цікава ситуація. Мінус Б і А. Ви можете запитати, а де ж у нас число мінус Б? Якщо Б ось тут, так, що можна запитати?
А, можно? Получается, нам надо засчитать э, это число в минусе.
Да, якби ось з цього боку, десь тут.
Так, і тому А більше.
Да.
Мінус Б було б тут, так? Тому А більше, бо чому?
Так, і А більше.
Якщо Б додатнє, то мінус Б від'ємне, так? І тому від'ємне число завжди менше додатнього. Нам можна було і не зображувати на прямій, просто розуміти так, що мінус Б це буде від'ємним. А ось таке, дивіться, мінус Д і нуль, але Платону дамо слово.
Е, мінус Д, е, ну, ті нуль, тому що мінус нуль більше, тому що він правіше.
Так що буде більше?
Ну, де ж це від'ємне?
Ні. А дивись, де від'ємне число, так?
А, нуль на нуль, е, мінус на мінус дає плюс.
А якщо я поставлю плюс, тобто, що означає знак мінус?
Мінус.
Що ми беремо протилежне число. Протилежне до від'ємного буде додатнє. Тобто А буде, фу, мінус Д це буде додатнє.
Так.
Давайте підпишемо так.
Правда жизни, да?
Тоді нуль більше.
Правда жизни.
Додатнє, да. І тому, як же, додатнє більше за нуль, нуль менше. Так, добре, дивіться, ми зараз йдемо, ну, я зрозуміла, ми зараз йдемо на перерву, зустрічаємось на другому уроці, буде від, продовжувати відповідати Платон, щоб я вже поставила оцінку.
Ну, я.
Ми будемо розбирати вчорашню не написану самостійну роботу, на жаль. Розберемо перший варіант, другий буде Надін. Так.
А у нас логика будет вообще?
Добре, до зустрічі.
Логіки не буде. Не буде, бо пропадають уроки.
До зустрічі.
Поки пропадають уроки, логіку будемо... Я, я потім напишу в батьківську групу, ми компенсуємо це. І так, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.